Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. Давно не показувала. Хочу показати, як виглядає діляночка. Вже 20 числа вересня 2025 року. Чорнобривці ожили після дощів. Повитягувалися хризантеми дуже високо. Кабачки вже, напевно, кінець сезону їм прийшов. Зав'язуються, але холодно і не ростуть. Маленькі, але я два все ж таки змогла зірвати. Ожили мої настурції. Ось тут такі вишневі цікаві. Вони такі білі з жовтим, оці пістряві були, але перезапилилися, і цього року усі можливі комбінації, навіть рожеві були. Розкішні чорнобривці. Цю грядку з огірками я показувала, вони похворіли від холоду, але я сьогодні зібрала огірочки ще. Не так багато. Розлітається вітер сильний. Ну, в принципі, як на холод, то за 4 дні і весь врожай кабачків. Вони не ростуть, маленькі, холодно. Так, ще помідори зелені висять. Холодно, вони не хочуть дозрівати і рости. Я не хочу зеленими зривати, чекаю хоча б, щоб побіліли. Якщо білими, то тоді хоч є присмак помідорів. Якщо зеленими зірвати, вони тоді гірчать. Але вони не хочуть. Ось деякі починають біліти. Ну, можливо, ще буде шанс їм хоч трішки дозріти. Тут треба повизбирувати черіки. Дозрівають потихеньку. Тут зміни в кінці. Як я показувала, в кінці ділянки нічого не хоче рости. Тут їм напівтінь. Посадила я червону порічку. Там у сусіда дуже гарна порічка. Я брала гілочки, він зрізав, і вона прийнялась. Росла в мене в горщику. Висадила я цю червону порічку, а там два сорти різні чорної смородини. Вони за цей рік просто як скажені у відрі виросли. Вирішила я їх туди посадити, тому що корені підуть глибоко, вони будуть тягнути вологу, не будуть так сохнути, бо все, що я тут не садила в кінці, все страшно сохло. А кущі мають рости, тому що там у сусіда порічки ростуть і агрус, то дуже гарно. Весь час всипано ягодами на півтінь, їм подобається. Ну, побачимо, як в мене буде. Все одно я вже втомилася боротися.
Тут удобрила гарно, в ями понасипала там і тирси, і конячий перегній, і компост, шкаралупки навіть. Тут я вже прибрала ревінь, позрізала старе листя з <coughs> хрону, <coughs> бо ті кузьки, які я влітку показувала, дуже зіпсували, подирявили, воно таке негарне, може, оживе. Це реманент, ями копали. Ось так. Кейл ожив, можна вже нарвати, омлети зробити. Тут я потихеньку компост. Це агрус. Хочу зробити наступну квадратик, там посадити агрус. Ось ця гілка, вона впала і перелізла, переповзла аж на мою ділянку. Там під тирсою вкорінилася. То я, раз моя ділянка, я маю право, я зрізала і забрала собі цю гілку. <clears throat> Тут кейл, нижнє листя вже я не зривала дуже давно через люфу. Не хотіла відкривати, пошкоджувати люфу. <laughs> Зістарілось і пожовтіло. Треба якось все ж таки залізти, обірвати все нижнє листя на компост, верхнє позривати, пропарити, і я морожу, ну, заморожую пропарене листячко, потім всю зиму роблю омлети. Полуниця геть заросла, міжряддя. <laughs> Тут треба буде якось залізти, все це діло. Ще не вкорінилось, ще мало дощів. Як підуть дощі, вона вкоріниться, повиривати і у групі за тіпи, за 1 фунт, два порозпродувати. Буде трошечки на добриво. Малина така, не було дощів, низесенька, поганесенька. Таке. Тут уже одні бурячки лишилися. Пішов дощ, пішли буряки рости. Тут теж вже пішли мої гарбузи, мусила вирвати, тому що привезли перегною. Тут в мене місце під перегній було, за рік упріє, буде знову на ділянку розсипати. Це з коней. Тут безкоштовно віддають. Люди, які тримають своїх коней, можна забирати. Ось таке. Ось так виглядає ділянка. Я дуже люблю, коли посадити різні-різні квіти із ранньої весни до пізньої осені, до морозів. Одні відцвітають, сухеньке можна зрізати, наступні розквітають. І ось так краса весь час. Оці оранжеві дуже люблю. Вони такі, наче простенькі, а гарненькі.
Жоржинки. Ось, ну, коротко. Коротко, дуже коротко. Дякую за те, що завітали. І заходьте ще до наступних зустрічей.